Туреччина збудує другий корвет типу "Ada" для України. Про це повідомила прес-служба військово-морських сил. Закладка корабля відбулась на одному із суднобудівних підприємств у Стамбулі. На церемонії був присутній начальник штабу В М С віце-адмірал Андрій Тарасов та заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов. Турецька сторона пообіцяла, що всі роботи виконують вчасно, відповідно до графіків та укладених договорів. Перший український корвет типу "Ada" "Гетьман Іван Мазепа" спустився на воду у Туреччині минулого жовтня. На церемонії була присутня перша леді України Олена Зеленська. Корабель "Гетьман Мазепа" будували трохи більше року, з вересня дві тисячі двадцять першого. Спочатку планувалося, що корабель із частковим оснащенням відбуксують в Україну на добудову. Однак після початку війни його вирішили повністю робити у Туреччині. Усього ж Україна замовила чотири корвети класу "Ada". Взагалі флот – болюча тема для нашої країни. На момент проголошення незалежності у Криму базувався великий і сучасний за тогочасними мірками флот. Однак Леонід Кравчук погодився розділити його з Росією. Спочатку мова йшла про розподіл п'ятдесят на п'ятдесят. Однак після кількох років переговорів дев'яносто шостого наступний президент Леонід Кучма підписав договір про розподіл за зовсім іншим принципом – вісімдесят на двадцять не на нашу користь. Україні дістались найгірші та найстаріші кораблі, те, що Росія віддала з барського плеча. Під час анексії Криму ми втратили ще певну кількість кораблів, а на початку повномасштабного військового вторгнення В М С прийняли рішення втопити флагман українського флоту "Гетьман Сагайдачний", аби він не дістався ворогу. Однак, як не дивно, але саме війна стала стимулом для відновлення України як морської держави. Крім корветів "Ada", у нас з'явились протикорабельні ракети «Нептун» і, головне, морські безпілотники. Ці невеличкі кораблики, які, за словами голови С Б У, повністю виготовляють в Україні на одному із підземних підприємств, стали справжнім головним болем для окупантів. Саме вони не дають росіянам почуватись у безпеці у Чорному морі.